Виховання патріотичної молоді, волонтерство та тверда проукраїнська позиція. Історія директорки Чернівецького ліцею №5 “Оріяна” Галини Абрам'юк.
Прошу тебе, бережи себе. Твоє життя – це найвища цінність. Ось мій тобі дитячий наказ. Повертайся живим з перемогою. Ми пробач, що я не такий дорослий, щоб стати пліч-опліч з тобою.
Ці дитячі листи з дорослими побажаннями директорка Чернівецького ліцею №5 скоро відправлятиме на передову разом із дронами та іншими важливими речами. Свою волонтерську діяльність Галина Абрам'юк поєднує з навчальним процесом ще з часів Революції Гідності.
Коли могла, я долучалася завжди, мала можливість і бажання, непереборне бажання поїхати туди до Києва, тому що на Майдані це такий був анклав свободи, волі, демократії, взаємодопомоги, взаємовиручки. Ну ось була нібито Україна там, та насправді це і була Україна, яку би мені хотілося бачити і в якій би хотілося жити.
З 2014 року у школі постійно проводять благодійні ярмарки на підтримку українських воїнів. Та після повномасштабного вторгнення війна для Галини Абрам'юк з глобальної перетворилася на особисту. Старший син Ігор 26 лютого добровольцем пішов захищати країну.
Він прийшов в обід сюди в школу і каже: мам, я завтра вирушаю на фронт. Я знала, що так буде, але все рівно, навіть якщо ти очікуєш, ти себе не застраховуєш від такого емоційного удару.
Зупиняти сина пані Галина не стала.
Я просто його обняла. Я думала, що я маю стати на бік правди, яку я пропагую і як я живу. Якщо я кажу, що потрібно захищати Україну, то я не можу одночасно закликати інших захищати Україну, а свого сина, скажімо так, за свої плечі заставити.
Молодший син Тарас нині працює у фонді «Повернись живим».
Старший пішов відразу, а молодший, оскільки перебував після важкої операції, то він до війни долучився через роботу у фонді «Повернись живим». Хоча він каже, що я це не називаю роботою, мамо, я готую себе до фронту. Старший син воює зараз на Запорізькому напрямку. І вони всі там мої рідні, вони всі мої діти. Бо не можна виокремлювати когось одного. Всі вони наші. І якщо допомагаємо, то допомагаємо всім.
Допомагати вдається завдяки небайдужим однодумцям поруч, каже Галина Абрам'юк.
Не було жодної школи, яка би не долучилась до тої чи іншої акції.
Це були благодійні акції. Їх за ці роки проведено більше сотні. Якщо консолідувалися спочатку, коли я кидала там, наприклад, заклик: колеги, допоможіть, будь ласка, я кажу, жодної школи не було такої, яка би не відгукнулася.
Попри важкі випробування, Галина Абрам'юк шукає сили та підтримки у дітях. В ліцеї її не оминає жоден учень. Дітлахи прибігають до директорки привітатися, обійнятися та обговорити важливі справи.
Дивіться, як там взяв букет, вам подарував і такий, і просто його кладе, але випадково кинув
У ліцеї Оріяна завжди панував український дух, навіть у румунські чи радянські часи.
Мабуть, оці ж стіни намолені любов'ю до України, і по-іншому вже тут бути не може. Все ж таки ключовою фігурою є вчитель. А що означає державницька лінія? Це підтримка України. В серце увійде лише те, що йде від серця. Якщо у вчителя є ця Україна у серці, значить такими зростатимуть діти.
Олена Крічко, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.